Всім привіт! З вами в черговий раз Євген І сьогодні ми вас вітаємо із Гельсінкі, столиці Фінляндії.
Та Алла Панюта.
Подорож до Фінляндії у нас починається з Естонії, а саме з морського порту Талліна, бо добиратися ми будемо за допомогою парома, бо це найшвидший варіант. Всього 2-2,5 години і ми будемо в Гельсінкі. Подорож у нас сьогодні одноденна, тобто ми рано вранці відправилися, а назад будемо повертатися вже ввечері. Ви це все побачите. Що стосується квитків, я моніторив декілька перевізників, цілих два, а саме Viking Line та Tallink. І у вікінгів євро на 20 квитки були дорожче, бо у Талінка ми взяли 4 квитки, тобто 2 вперед і 2 назад за 74 євро, з яких 10 євро – це тільки податок на паливо, захист навколишнього середовища. Якщо говорити про подорож на паромі, то це чимось нагадує подорож літаком. Ти купуєш квитки, за добу до відправлення тобі треба зареєструватися на рейс. Через інтернет це можна зробити безкоштовно, тому що якщо ти це будеш робити в терміналі, то з тебе додатково візьмуть якусь плату, не пам'ятаю, 5 чи 10 євро. Термінал морського порту дуже нагадує аеропорт, структура майже та сама, ти приходиш, якщо в тебе є посадковий талон, скануєш його, проходиш через рамку, далі шукаєш свій гейт, з якого в тебе буде посадка і далі відправлення. Хочу сказати, що на рейс треба приходити завчасно, тому що посадка і реєстрація на рейс закривається за 20 хвилин до відправлення. Якщо ти прийшов за 19, тебе вже ніхто не пустить. І зрозуміло чому. От, наприклад, у нас сьогодні відправлення о 7:30 по графіку. Проте в 7:20 ми вже відправилися. Навіщо тоді вказувати 7:30? Я не знаю. Так що приходити раніше, краще за 30-40 хвилин. Поки зачекінишся, ну тобто проскануєш, пройдеш. Якщо говорити про сам паром, я б сказав, що це ТРЦ на воді. Тут дуже багато магазинів, кафешок, якихось лаунж-зон, можна каву випити, якщо ти багатий турист. Ми ж економні туристи. 74 євро – це бюджетні квитки, бо тут є декілька рівнів. Ти можеш взяти собі навіть окрему люксову каюту, проте не бачу сенсу. Подорож коротка, а місць для відпочинку та розваг тут вистачає.
Ось, до речі, зона, де ми з Аллою щойно сиділи. Як бачите, все новеньке, сучасне. Я навіть знайшов інформацію, що конкретно цей паром вперше своє плавання відправився в 2022 році. Ну що, як тобі ціни на паромі?
Доволі таки здивувало, тому що, наприклад, я користуюся таким антипреспірантом, і тут він найдешевший, тому що один 15 євро, але тут продається тільки 3 в парі. Останній раз купувала на Кіпрі в аеропорту, то він коштував 20 євро, а в Україні вони зараз по 900 гривень.
22 євро десь.
Угу.
Але там окремо один, а тут набір.
Ну, просто якщо подобається ця лінійка, то це класна пропозиція. Знайшла антипреспірант цієї ж фірми, який продається поштучно, і зараз ціна 20 євро. В принципі, ціна доволі нормальна. Я думала, що на лайнері будуть завищені ціни, а виявилося, що ні.
Тільки 19 євро 12 центів. Так що трошки дешевше, ніж в аеропорту Кіпра. А ще тут просто рай солодкоїжок, таких як Алла. Дуже багато солодощів різних. І навіть є такі штуки, котрі ми бачимо вперше. Як ось, наприклад, M&M's, всі знають, M&M's. Проте є ще отакі шоколадки. Бачу вперше. Коштують вони майже 5 євро. О, отакі кіндери треба було збирати в дитинстві. Опа! Як Аллу не можна пускати в відділ із солодощами, так дітей у відділ з іграшками.
Nice to meet you. Where are you from? I am built from Lego bricks.
Але й мене заведи в дитинстві сюди, ніхто б мене не вивів звідси.
Піднялися на 10-й ярус, вона ж 10-та палуба, або просто 10-й поверх водного ТРЦ. Тут уже під відкритим небом. Правда, вітряно. Я так розумію, це зона для курців. І ось так можна на свіжому повітрі понасолоджуватися фінською затокою. А ще дивіться, яку я класну зону знайшов. Можна так стати. І ти над морем. Прямо як в Дубаї. Тільки там була дубайська рамка і інші будівлі. Я розумію, що це відео якби про Фінляндію, проте подорож на паромі, та ще й такому великому, це окремий вид задоволення. І навіть якщо б він прийшов у порт Гельсінкі, просто розвернувся і пішов назад, я б все одно хотів тут побувати. Ось ми вже і у Фінляндії. І що ви думаєте, я покажу вам першим ділом? Центральну площу? Ні. Пісяючого хлопчика. Кумедна статуя. До речі, статуя ця називається Bad Bad Boy, що можна перекласти як дуже-дуже поганий хлопчик. І у нього дві функції. Весело зустріти туристів у Фінляндії, а ще яскравий приклад, що буде, якщо пісяти проти вітру. Сьогодні просто вітряна погода, і тут все розлітається.
А тим часом ми йдемо в пошуках кави та невеликого перекусу, бо на паромі ми постійно щось бігали, знімали і не встигли там ні кави попити, ні перекусити. А поки ми проходимо чи то порт, чи то просто причал, подивіться, які тут кумедні човни для прогулянок. Такі автентичні. Ми це чули, а тепер переконалися на власному досвіді, що Фінляндія не дешева країна. Існує таке поняття, як індекс Бігмаку, коли порівнюють вартість бургера в кожній країні світу. У нас з залою є свій власний індекс лате. Так от, якщо в Ризі ми купували 400-мл лате за 2 євро, то тут рівно такий же стаканчик коштує 4 євро. Знайшли прикольний фінський тротуар, вона ж велосипедна доріжка. Справа вулиця, зліва вулиця, а тротуар ось так знизу, між стін, на глибині метрів 4, 5, 6. Дуже незвично. Хоча, можливо, це якась така особлива вулиця, яка виходить з якогось парку, але тут автомобіль нікого точно не зіб'є. На перший погляд, це якийсь скельний ландшафт в центрі Гельсінкі. Але насправді це церква Темпеліаукіо, яку облаштували в скелі. І цей лютеранський храм побудований відносно нещодавно, в 60-ті роки минулого століття.
Піднялися на церкву, як би то дивно не звучало. Хоча з іншої сторони, ви подивіться, тут зверху люди просто прийшли і загорають. Причому не один чоловік тут. Та декілька людей просто лежать на каміннях і ловлять сонячні ванни. Але я вам також хочу показати ось ці будинки. З однієї сторони, наче нічого особливого, проте вони одночасно настільки стильні, погляд точно приковують. Зустрічаємо вже не перший подібний будинок, де настільки відкриті балкони. Ви тільки погляньте, це просто скляна прозора коробка, де стоять стільчики, столи, люди виходять, п'ють каву, можливо, вечеряють, насолоджуються видом, а не зберігають на балконі всякий непотріб, старі ганчірки, коробки, непотрібні речі і тому подібне. В парку Сібеліус, котрий названий в честь видатного фінського композитора, є ось такий одноіменний монумент Сібеліуса. Він символізує звукову хвилю і зроблений із 600 сталевих труб. Ще трохи фінських цін. Подібний кіоск з морозивом є в Талліні на пляжі біля Фінської затоки. І там одне морозиво коштує 2,5 євро. Ми йдемо залою і припустили, що тут воно, мабуть, коштує в два рази більше, 5 євро. А виявилося 6-7 євро за одне морозиво.
Гарний пірс для релаксу. Ми його залою для себе назвали Качиний пірс, тому що гляньте на лавочки, бачите, лавочки тримають качині лапки. І тут також є різьба у вигляді качок, правда, трошки вже повідпадали. І отакі гарні краєвиди. Сучасна церковна каплиця Кампі з мінімалістичним дерев'яним інтер'єром та екстер'єром. Всередині стоїть абсолютна тиша, неначе це місце створене для роздумів наодинці. Всередині каплиці знімати заборонено, проте я вас без кадрів не залишив. Порушив правила. Алексантерінкату – одна із центральних вулиць фінської столиці. На ній рух дозволено лише таксі, трамваям та пішоходам. Розміщуються тут різноманітні кафе, ресторани, банки, магазини. І якщо турист хоче поєднати шопінг, розваги та відпочинок, то це ідеальне місце. Сенатська площа – одна з головних туристичних локацій Гельсінкі. Тут розміщуються відразу декілька визначних місць, а саме палац уряду, собор та університет.
Останні декілька годин перебування в Гельсінкі ми провели, насолоджуючись краєвидами фінської затоки Балтійського моря, гуляли по набережній і просто проводили час для себе. Загалом наше перебування в Фінляндії склало 12 годин. Ми для себе вдосталь нагулялися містом Гельсінкі. Мені Apple Watch кажуть, що вже 27 кілометрів сьогодні я пройшов. А ще ми як повернемося в Таллін, це буде десь перша година ночі, треба буде ще 5,5 кілометрів добиратися до готелю. А громадський транспорт, здається, вже не працює. Так що буде за тридцяточку. І, до речі, зараз на годиннику, щоб точно, 22:05, і як бачите, сонце відмінно видно. Воно тільки за обрій буде сідати приблизно через годину, а далі ще годину чи півтори будуть сутінки. Явище під назвою «Білі ночі». Що стосується наших вражень від Гельсінкі. Чисте, сучасне місто, можливо, з невеликою кількістю якихось історичних визначних місць. Проте сьогодні ми з Аллою якраз і хотіли більше дослідити саме місто, як воно живе, як живе Гельсінкі, як живе Фінляндія. А якщо ви полюбляєте історію, у цьому місці є величезна кількість музеїв, так що історією ви точно зможете насолодитися. А тим часом наш паром вже почав свій рух, ми відходимо від порту Гельсінкі. І, до речі, Чайка, ти або тут залишаєшся, або з нами в Таллін. Вирішуй, буде пізно. І на цьому моменті це відео буду завершувати. Якщо воно вам сподобалось, то з вас вподобайка та підписка. А з вами був Євген Панюта та Алла Панюта. І до нових зустрічей!